90% успіху прикордонної служби залежить від наявної у неї техніки, яка відповідає за мобільність, а відтак і ефективність роботи. На виставці, присвяченій професійному дню, прикордонники вихвалялися власним оснащенням.
На озброєнні у нас перебуває автомобільна техніка як і російського виробництва, українського виробництва, німецького та англійського виробництва. Дана автомобільна техніка забезпечує швидку та мобільну доставку прикордонних нарядів до місць виявлення порушників.
На Закарпатті є два мобільні тепловізійні комплекси. Працюють і вдень, і вночі. Прилад фіксує джерело тепла. Мишу в полі чи лісі бачить на відстані до 7 кілометрів, а людину ще далі.
Дальність видимості мобільного тепловізійного комплексу він визначає відстань до 15 кілометрів. Він виділяє тепло і бачите людину її повністю.
Основні загрози на українському кордоні в Закарпатті – контрабанда та нелегальні мігранти. Від початку року прикордонники Чопського загону затримали близько 20 автомобілів, які їхали з підробленими документами чи агрегатами, та майже сотню нелегалів.
Роботи, можете повірити, вистачає. За цей рік затримано дуже багато груп як незаконних мігрантів різних країн походження, так і контрабандних товарів, які намагалися перемістити як в пунктах пропуску, так і поза пунктами пропуску.
На сьогоднішній день я скажу так, що прикордонники як і Мукачівського, так і Чопського прикордонного загону напередодні свята Дня прикордонника можуть з честю і гідністю, скажімо так, похизуватися тими показниками оперативно-службової діяльності, які є.
Крім власне показу техніки, прикордонники провели урочисте зібрання, нагородили тих співробітників, які відзначилися на службі, прийняли привітання і від представників влади.